Так, друзі, давайте розкажу вам, як можна отримати сто тридцять доларів за те, за те, що ви вішаєте тільки одну картину. Що для цього треба зробити? Для цього нам знадобиться ось, ось така велика драбина і ще ось така гумова підкладка. Ну що, закінчив я вішати. Клієнт дав ще двадцять баксів зверху чаю і заробив сто п'ятдесят доларів. Ну, в принципі, дві години на дорогу, двадцять хвилин на роботу. Так що такі справи. Працюйте хендіменами.